Доброго дня, малята! Підскажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А давайте пригадаємо, які явища природи відрізняють зиму від інших пір року. Так, іде сніг, холодно, а ще дує крижаний вітер. Зима – холодна пора року. А як же зимують звірі в лісі? Давайте подивимось.
Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє, знайде травичку. А як снігу намете, молоді гілочки обгризає або кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, наїсться та й назад до лісу. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі або в своєму гніздечку, згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона тільки в неї стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховалися у стогу соломи.
І так, малята, ми з вами дізналися, як зимують дикі тварини. А тепер пропоную вам зліпити одного із наших лісових друзів. А кого саме? Здогадайтеся. Гостроносий і малий, тихий і не злий. Вся в колючках його спинка. Взимку спить він під ялинкою. Здогадалися? Так, правильно, це їжачок. Ось сьогодні ми будемо з вами ліпити їжачка. А для роботи нам потрібно пластилін чорного та коричневого кольорів, стека, дощечка, насіння. Ну і, звичайно, наші ручки, які ми з вами розім'ємо.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Пограли з нашими пальчиками. Для роботи у нас все готово, тож приступаємо ліпити.
Спочатку трішки нагріти своїми пальчиками або в долоньках, для того, щоб він став м'якеньким та еластичним, і щоб ми могли з ним працювати. Ось так розминаємо його, в долоньках гріємо. Коли він вже починає бути м'якеньким, ми з нього починаємо ліпити. Так, пригадуємо, як ми попереднього разу скочували такий циліндр. Клали ми пластилін на дощечку, так? І такими рухами натискали пальчиками вперед, назад, вперед, назад робили, так? Ось так скочуємо. Далі ось такий вийшов циліндричної форми. Нам потрібно зробити носик нашого їжачка. Ось так. Приплюснуємо. Гостренький такий виходить носик. Тут ми трошечки заокруглюємо. Ось.
І залишаємо на певний час. Далі за допомогою стека нам потрібно буде відділити невеличкий шматочок чорного пластиліну. Ось так. Відрізали, взяли. Ми хочемо з нього зробити такі невеличкі кульки. Трошечки більше це буде носик нашого їжачка. І скочуємо кульку невеличку таку, ось так можна пальчиком навіть. Можна на дощиці, можна, як вам буде зручно. Ось так. Дивіться, який носик нашого їжачка вийшов. Так. Далі розділяємо ще на два таких невеличких частинки. І будемо робити ще такі дві маленькі кульки. Це будуть очі нашого їжачка. Ось так скотили і іншу. Дивіться, щоб розмір оченят у їжачка був однаковий. Так. Ось тут робимо одне око і друге. Так, а голочки, малятка, ми будемо робити за допомогою наших зернят соняшника. Ось так. Дивіться, гострою частинкою догори, а тупою ми таку прям в пластилін вдавлюємо. Ось так. Робимо нашому їжачку колючу шубку.
Ось які їжачки вийшли. Я сподіваюсь, у вас теж вийдуть гарні їжачки. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!